О, ви вже тут! Значить, настав час нового випуску наукових новин. Заварюйте чашку ботанічного чаю, поїхали! Все нові дослідження вказують на те, що мурах слід відносити до класу ссавців. Ну ок, не вказують. Але нещодавно вчені повідомили, що мурахи виділяють рідину, схожу на молоко, яка живить інших особин у колонії. Досліди проводили на виді Ооцереа бірої. Нова стаття показує, що на стадії розвитку лялечки ці істоти виробляють збагачену поживними речовинами рідину, яку споживають як дорослі особини, так і личинки. Цей секрет багатий поживними речовинами, гормонами та нейроактивними сполуками. Вчені зазначають, що він викликає турботливу батьківську поведінку дорослих особин. Личинки, які щойно вилупили з яйця, потребують цієї рідини для росту та виживання, подібно до того, як новонароджені ссавці залежать від молока. Якщо дорослі мурахи та личинки не споживають цю рідину, вона накопичується та заражається грибами, які вбивають лялечок. Раніше лялечка мурах розглядалась як неактивна стадія, але виявляється, що в цей період свого життя це цілий молокозавод, який допомагає підтримувати весь мурашиний соціум. Хто видерся на кактус? Це Трістерікс афілус із родини лорантових Лорантацеа, ендемік Чилі, який паразитує на кактусі Левкостеле хілоєнзіс. Світло, краплі вологи та шапинка зимового опенька Фламуліна велутіпес. Анкілозаври – це вимерлі фетишисти, які озброювали свої тіла пластинами, колючими предметами та зброєю. Цей кістковий пірсинг та булавоподібні розширення на хвостах розглядають перш за все як захист від хижаків. Одначе ми також знаємо ситуацію з сучасними тваринами, які часто масивними рогами не обороняються від нападників, а використовують їх для того, щоб поштурхатися з представниками свого виду. І ось нещодавно Вікторія Арбор з Королівського музею Британської Колумбії Вікторії, Канада, та її колеги опублікували статтю, у якій стверджують, що зброя на хвостах анкілозавридів – це більше пристосування до статевого добору, ніж зброя для оборони своїх стратегічних запасів, бочків та стегенець від потужних хижаків. Які докази пропонують вчені? По-перше, вони знайшли молодих анкілозавридів у стані доброї збереженості. Вони мали б бути найуразливішими до атак хижаків, але на їхніх тілах не виявлено характерних хвостових потовщень, які відомі у дорослих особин. Команда також представляє збережені шкірні покриви окремого анкілозаврида виду Зуул крурівастатор. Череп представника цього виду ви зараз бачите на екрані. Цьому бідосі, який жив у кінці крейди у Північній Америці, хтось добряче нам'яв боки. Кілька броньованих пластин уздовж його тулуба та таза були зламані, а потім зажили, залишивши характерні сліди загоєння.
Ці бойові шрами нагадують сліди удару іншого представника анкілозавридів, а не якогось хижака. Тому, можливо, у мезозої анкілозавриди володіли складною соціальною поведінкою, навіть без соцмереж. Достатньо було булавоподібних розширень на хвостах, щоб з'ясовувати стосунки один з одним. Ананас з двома точками росту – це набагато краще, ніж двоголова курка. Колекція крабів, зібраних під час довколосвітньої подорожі Чарльза Дарвіна на кораблі «Бігль», зберігається у Оксфордському природничому музеї. Понад 30% акул і скатів знаходяться на межі зникнення. Для багатьох з них суттєвою загрозою є ненавмисний вилов замість тунця чи інших комерційно цінних видів. Щоб хрящові риби не потрапляли на гачок, був розроблений спеціальний пристрій. Філіп Доерті з університету Ексетера в Пенріні, Великобританія, і його колеги використовували продукт під назвою Shark Guard, який випромінює електричні імпульси. Прикріплений до гачка з наживкою, він створює електричне поле, яке відганяє акул. Дослідники випробували Shark Guard, який був розроблений компанією Fishtech Marine у Дарінгтоні, Великобританія, під час риболовлі на тунця на півдні Франції. Коли до снастей прикріпляли цей пристрій, то блакитні акули Пріонаце главка на 91% рідше витягалися рибалками на берег. Відлякуючий гаджет зменшив на 71% частоту потрапляння на гачок скатів Птероплатитригон віолацеа. Ці тварини теж володіють спеціальними електрочутливими органами, які дозволяють відчувати відлякуючі сигнали. За словами авторів, масштабне використання таких пристроїв, як Shark Guard, може допомогти скоротити кількість акул, які потрапляють на гачок рибалок. Це Брістолія, вимерлий рід трилобітів, викопних морських членистоногих. Його представники знайдені у відкладах Нижнього Кембрію на південному заході США. Цей зразок із Каліфорнії. Нововідкритий яскравий вид паличників з М'янми та Таїланду – Кальвізія хлонгсокана. Як ви уявляєте собі обід у часи палеоліту? Не стримуйтесь, напишіть про це просто в коментарях зараз. У багатьох людей в уяві зринає величезний стейк з мамутятини, запечений на відкритому вогнищі. Направду кажучи, складається враження, що навіть науковці більше вивчають побут мисливців, ніж збирачів. Однак нині зростає кількість досліджень і веганських страв кам'яного віку. Нещодавно Сирен Кабуку з університету Ліверпуля, Великобританія, та її колеги Проаналізували залишки доісторичної їжі. У цих рештках банкету за допомогою скануючого електронного мікроскопа було розпізнано окремі компоненти страви. Було виявлено, що 13 тисяч років тому люди, які готували їжу в печері Франкті на території сучасної Греції, мали різноманітний і ароматний раціон. Вони використовували в своїх рецептах вику сочевичну або ж мишачий горошок, віція ервілія і трави, які були перероблені в щось на зразок хліба чи каші. На зображенні можете розпізнати характерну будову клітин покривів насінини вики. У печері Шанідар в іракському Курдистані автори знайшли залишки дикого гороху, гірчиці та фісташок, які готували та їли щонайменше 40 тисяч років тому. В обох місцях давні люди добряче знущалися з рослинної сировини, застосовували прийоми замочування, подрібнення, розтирання і нагрівання. Ці техніки використовуються і сьогодні для перетворення гірких, терпких і навіть потенційно токсичних рослин у кулінарні шедеври. Однак з моєю славетною локшиною, звареною на другому курсі в гуртожитку, це все одно не спрацювало. Саговник, який любить повідвисати в прикольних місцях, індонезійський вид цикас клавіколя. Зріз пагона плауноподібного Лікагея едіє з пізнього девону. Зразок знайдений на теренах Австралії. Не потрібно відправлятися на терени Австралії, щоб поставити полекс догори. Не забувайте про написання компліментарних коментарів. Традиційно можете вказати новину, яка зацікавила вас найбільше. Не забувайте також про поширення цього відео до найближчої до вас печери, де обідають у епосі палеоліту. Не забувайте також про підтримку Збройних сил України. Якщо бажаєте підтримати нас, є кілька способів у описі. Нагадую, чудовий спосіб передзамовити мою нову книгу «Планета грибів», здається, вона називається. А от що я точно знаю, це те, що ми зустрінемось уже невдовзі.